Давайте цей момент також виправимо. <clears throat> Так. Угу. Так, ось у нас тринадцятий це лічильник проходів. Так, і ми його повинні збільшувати на одиницю після, <clears throat> після кожного проходу. Як це зробити? Решітка тринадцять дорівнює решітка тринадцять додати один. Зберігаємо. Так. І дивимося. Так, нам треба на початок. Це у нас вивід знову на початку програми. Підвод до першого проходу. Так, далі свердлимо перший прохід, вивід. Далі ввід на глибину другого проходу. А, ось тут знову у нас щось не так. Ось ввід третій прохід і вже пішли на робочій подачі другий. Так, вивели. Підвод до третього проходу і на робочій подачі пішли свердлити. Так, і от далі у нас все працює як треба. Ось у нас допрацьовується глибина до нашої заданої повний отвір до сорока восьми і вивід <clears throat> так, на безпечно. І далі у нас <coughs> цей цикл повторюється для е, наступних двох отворів. Так, тепер дивіться, давайте ще, ну тут буде те ж саме. <clears throat> Давайте ще виправимо останню помилку.
Розберемося, чому у нас перший проход свердлиться двічі. Тому що ми глибину першого проходу розраховуємо ось тут. Так, і у нас значення тринадцятого параметру ще один. Так. А за фактом ми свердлимо вже другий проход, тому що перший ми просвердлили ось тут. Тому помилка в тому, що ось цю строчку треба було вставити ось тут. А звідси її треба виділити. Я навмисно не, не роблю заготовку програми, а пишу програму так, щоб ви бачили сам процес написання. Роблю помилки, де навмисно, навмисно, де не навмисно, щоб ви бачили, як на практиці здійснюється відлагодження програми. Тобто, ну, в переважній більшості випадків ось таку параметризовану програму з першого разу написати без помилок, ну, практично неможливо, навіть як це, якщо це досить проста програма. Е, ну, тут у нас вже не дуже проста програма, тому є ось, ось такі помилки. Так, ну і давайте ще раз перевіримо. Так, починається у нас вивід, точніше підйом на першу безпечну. Далі підвод на прискореному ході. Далі свердлим перший проход, вивели. Далі підвод. І ось тут вже сверлимо другий проход. Вивели. Далі третій проход. Свердлимо вже на тридцять міліметрів, вивели. Четвертий проход.
Так, і ось тут зверніть увагу, от зараз ми вийдемо з третьої підпрограми. Так, у нас залишається вісім міліметрів глибини. І ось тут ми доопрацьовуємо. Ввели на сорок міліметрів і далі на робочій подачі йдемо до сорока восьми міліметрів. І вивели. Ну і далі у нас пішов <clears throat> повтор цього циклу для групи отворів. Ну, тут у нас буде все те ж саме. Так, ну я думаю, до кінця тут не треба, не будемо вже переглядати. Зрозуміло, що програма у нас працює. Так. Які ще зауваження? Ще є така типова помилка, що е, може здатися, що ось ці розрахунки, наприклад, кількість проходів, ну, кількість проходів, в принципі, ми можемо ось тут розрахувати. Так, ось це присвоєння кількості параметрів можна перенести на початок програми, тобто десь отут розмістити. Насправді, якщо ми ось це присвоєння перенесемо на початок, що буде? На першому отворі у нас все буде нормально, <clears throat> а от на другому отворі ми вже почнемо з п'ятого проходу. Тобто тут у нас було чотири проходи, тут значення буде вже п'ять, і ми його не скидаємо на один, тому що ми повертаємося в цю підпрограму ось сюди. Тобто в основну, а з основної, з цього місця, тобто ми на початок, там де у нас буде ось ця решітка тринадцять дорівнює один, не повернемося, а з команди ем дев'яносто вісім знову ж повернемося у цю підпрограму. І у нас буде помилка. Тобто ось ця структура, вона теж важлива, де, в яких місцях розміщувати ось ці розрахунки.
Так, ну я думаю, з цим моментом теж розібралися.